Бля, жесть. <laughs> Знов щось з цим сталося. Тут після кожної смерті якась фігня стається з цим. З чутливістю. А! Хана. Ми не встигли сховатися. Вона тепер буде стояти тут. Нам получилося? Нам получилося від неї звалити. Я очі закрила, типу вона це. <laughs> Тут можна сховатися під ліжком. Дніпер, привіт. Відкривай двері, ті нафіг. То що таке? Привіт, приємного тобі перегляду, Бодя. Опа. О! Да, то буде ігра тяжка для проходження. <laughs> Там пише на цьому, що там типа година, 2 години проходження. Я вже тут проходжу, я вже проходжу 2 години, і то ще явно не кінець, здається. Знову чутливість. Тут чутливість збивається кожен раз, коли ми вмираємо. Її треба отако підрегулювати весь час. Що за дзвінок? Та блін, кончена чутливість. Давай назад.
Тут телефон дзвонить. Давай піднімемо.
Throw the switch. Bright light.
Жми на выключатель, врубай свет.
She can't stand it.
Она его терпеть не может. Понял. Вона зараз там вилізе. Вона побачила нас. Вот вона стоїть. Ми не встигли сховатися від неї. Нам жопа. Ага. <laughs> Бля. Ото тяжко пройти повз неї. Тут дуже тяжка місія. Я вже який раз переігрую. І знов чутливість збилася. Ай, просто ужас. Хто то зробив? Як так можна таку херню з чутливістю наробити було? Вот. Вверх-вниз воно нормально. Ой. Та блін. Ах ти жижа срана. Ото дала, да? Я знаєте, що думав? Я думав, що просто ігра, просто з якоюсь галімою графікою, реально сконченою графікою. Я думав, вона ніфіга, типа, не буде якась страшна. А вона ніфіга. Помимо Outlast, якщо, наприклад, Outlast взяти, то він там просто скрімерами пугає. Або Blair Witch, який був, який ми грали вчора, сьогодні ми його допройшли, він просто пугає скрімерами. І основну частину ігри, а точніше більшість частину ігри, Воно не страшно взагалі, і ти просто моментами дрогаєшся, коли вискакує якийсь скрімер. Тут, а коли ота жижа на тебе біжить, ти просто весь сидиш в мурашках і просто дивишся на того, як воно просто йде на тебе, тупо ціленаправленно, і просто постійно ускоряєшся, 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 і ти сидиш, і по тобі мурашки, і помимо того, ще й тут скрімери є. Ото я думав, з самого початку, коли ми лазили перших 40 хвилин, я взагалі був в шоці. Думаю, єбать, ігра скучна, що тут робити? Як тільки я поняв, що тут робити, от почався настоящий хорор. І втікти від тої жижі ми ніяк не можемо. Понімаєте? Бля, ми не можемо від неї втікти. О, вона свалила. Вона не встигла нас побачити, типа, чи що? Фух. Ля, ото диви, бігає. Ля погульокана. Бля, то ми не пройдемо повз неї. Ні, залізай назад. <laughs> Як тільки вона туди пробіжить, нам треба сюди, поняли? Давай, біжи туди, біжи. Як тільки вона туди пробіжить, ми зразу вилазимо і сюди біжимо. Ну, де ти є? Все? Куди вона ділася? У мого персонажа серце калатає. Типа, момент напряжений. Но вона десь ділася, фіг пойми куди. Во-во-во-во-во! Вона якраз побігла туди. А, я не сюди зайшов. Хана мені. Ах ти ж. Блін, я не знаю просто, в які двері я мав забігти. Я попутав двері. Він сказав, що вона не любить світло.
То може з фонариком ходити включеним? А ну з фонариком ідемо включеним. Та йди через ті двері! Все, ми включили їй світло. А далі що? Та їй пофіг, що ми світло включили вообще. Ну, вона мені дала шльопанця по голові і все. Їй вообще по барабану. Я не знаю, як пройти ту місію. Тиць ногою і все, да. Вот вона біжить. Вона біжить, я її чую. Та я навіть не встиг включити. Бля, тільки труси не Їх дві? Що? Їх дві? Як пройти ту місію? Я без поняття. Найдите фамильную драгоценность. Ви її побачили? Я її побачив. Де вона є? Все, вона нас замітила. Вона нас замітила, а тепер буде стояти при дверах. А ні, побігла далі.
Мені, походу, треба від кімнати до кімнати, поняли, guys? Мені, походу, треба від кімнати до кімнати просто ховатися час від часу по ліжках. Просто в якийсь момент включити отой світильник грьобаний, сховатися назад під ліжко і пройти далі. Де вона є? Давай пробігай туди. У мене таке чувство, що це я під ліжком, бо в навушниках. <laughs> Блін, я маю надію, що ми сьогодні ще встигнемо ту ігру пройти. Бо я не хочу на завтра лишати обрізок, який проходити по факту 5 хвилин. О, вона встала і побігла туди. Все, тепер тут ховаємося. Вот, вона має пробігти туди. Вот, вона туди пробігла. Тепер вона назад має вернути. Ми встаємо, включаємо світло і назад ховаємося тут, під ліжком. Давай, біжи назад, біжи. Ну. Привіт, як справи? Тюбік, привіт, приємного перегляду. Та вот хорор граємо. Дуже стрьомний, якщо чесно. Ой! Ти куди забігла, прибацана? Вали звідси! Вона стоїть справа. Її ледве видно. Ой, зліва точніше. Давай біжи звідси нафіг. Вот, вот, вот. Вона тільки побігла. Коротше, ми включаємо світло одне і валим назад ховаємося. Все, ми сховалися. Типа, ми включили. Ти вуса збрив? Да, вуса і бороду збрив. Де вона тепер є? Мені то причувається, чи вона десь бігає? Але від неї звуку взагалі не чути. О! Ніхера вона лазить на чотирьох лапах!
Так, настройки. В смысле? Escape не можу нажати, настройки поміняти. Ніфіга вона на чотирьох лапах качалапає. Ніфіга вона стрьомна. Вона стрьомна, капець. Є, вона побігла звідси. А куди мені тепер? Вот і хана мені. Чесно, я не знаю, куди бігти далі. Вот вона там бігає.
12th of April, 1996. I hadn't spoken to him in what seemed like an eternity. So I was shocked when he asked me to come back to the cabin. I assumed he wanted to fix our marriage. Maybe try to move past everything and start over.
Я надіюсь, вона сюди не прибіжить.
Last time we were at the cabin, it was so romantic until the freak show started. And I vowed never to go back, but if it'll help our marriage, I'll try anything to end this nightmare.
Виглядаєш на 15 років. Ха-ха-ха, дякую.
Once we got there, he just started babbling about this being the place of conception and rummaging through that fucked up basement. I don't know if I should be indulging him or getting help. I want him to get help, but I'm scared of how he'll react.
<gasps> Вот вона стоїть. Що то значить? Що тут треба зробити? Ух ти, бля. Що я зробив? А, треба так, як на снімку. А на снімку що? Трикутник, чаша. Тут чаша знизу.
Все, чухаємо від неї. Ого. А тут що треба зробити?
Little Michael. I'm still not used to the name, but it's starting to grow on me. All you do is drink. I saw it twisted.
А! Що то було? Куди ми попали? Бля, мене нет залагав. Що я пропустила? Не знаю. Якийсь був странний звук, і я нічого не побачив. А, стоп, що? Я думаю, якого фіга темно, а я фонарик просто не включив. Так, мені треба далі в настройках побавитися, щоб цей. Мене знову чутливість збилася, грьобана. Серце постійно калатає, значить вона десь близько і вона постійно тепер нас переслідує. Ого. Стоп, що? Ой, ну тут нічого не показує. Закрито. Хм. Що я тут маю зробити? А, вот, відкрилися тут двері.
М? А який код? Привіт, ти постригся? Ну, побрився, точніше, а не постригся. А який код? Де код знайти? А де код знайти? Що тут робити треба? Я без поняття. Де? Ага. Хм. То не так може.
Воно щолкає на 10-й цифрі. А далі що? Ні. Ага. Значить, мені треба 10. Потім треба 50. Угу. 5. О, супер! Відкрилося. Тут ми що знайшли? Коротше, ми знайшли якусь шляпу. А! Ніфіга ти що кончена! Налетіла на мене. Прибасана. Я думав, вона ще ногою мене прихлопне.